Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні я вам пропоную подивитися події найближчого майбутнього. Прошу вас вибрати сроки до трьох місяців, що би ви хотіли би узнати, що відбудеться. І я буду дивитися послання ангелів для вас. Одна карта, і київська виражається такий пасьянс, самі події. Три варіанти: зелений камінчик, синій та червоний. Обирайте, настраюйтесь, загадуйте сроки, да? І будемо розпочинати. Кому більше часу треба, ставте, будь ласка, на паузу. І я буду розпочинати з зелененьких одиничок. Зелененькі. Так, давайте зараз виберемо для вас, ух, що вам скажуть ангели. Така говоряща ця колода, вона, крім того, що тут послання показує, на ній ще можна дивитися, навіть розклади робити. Вона дуже гарно говорить. В Дорін Вірча багато колод, але це моя така фаворитка. Давайте подивимося, загадуйте період. І що нам тут скажуть? Карты. Карта твердость. Я прочитаю, что тут написано. Так, сложившуюся ситуацию можно разрешить мирно и полюбовно, как вы и хотели. Однако от вас потребуется также твердость и честность в отношениях других людей, вовлеченных в эту проблему. Говорите правду в лицо, а мы будем стоять за вашей спиной, придавая сил и направляя ваши слова и действия. Ви знаєте, тут треба комусь висказатися, да? Сказати все, що ви думаєте. Ну, не те, що там в претензіях, просто проговорити, що де вас, вас не влаштовує, що де влаштовує. І для того, щоб, ну, наважитися, не боятися, ви заручені будете підтримкою ангелів. Тому вам буде легше. Зрозумійте, що вони вам зараз допомагають, да? Вони за вашою спиною стоять. Тому одинички, наважуйтесь на ту розмову, на яку ви давно хотіли наважитись. Вищі сили вам в цьому допоможуть. І так, я надіюсь, ви сроки вже загадали. І я буду дивитися, що вас чекає.
Якщо я десь пропущу якусь подію, пишіть в коментарях, я обов'язково подивлюся і напишу вам, що це означає. Да? Буває, щось пропуститься. Хто вже давно на моєму каналі, знаєте, що я часом роблю такі розклади і всім відповідаю. У нас тут карта квочка, да? Це заботи, заботи про рідних, близьких, про свою сім'ю, про свою родину. Це такі домашні хлопоти. І зразу у нас сама по собі склалася змія. Змія – це недомагання. Можливо, хтось в родині буде себе погано почувати, і ви будете про цю людину дбати. Також змія, звісно, це показано, може бути неприємна людина, хитра людина, да? Яка, яку не зловиш за щось. От, да? От вона така хитра, не каже прямо, от може навіть з цією людиною треба буде поговорити. От людина не каже прямо, вона щось натякає, виводить вас на емоції, а потім, типу, ну я ж такого нічого не говорила. Тобто ти не можеш навіть напряму закинути цю претензію, да? Що ти мене провокуєш, що ти мені тут розказуєш. Нема за що її зловити, таку людину. От, мабуть, розмова вас чекає з такою особистістю. Якщо вже співпала картинка, то я вже не можу крутити пасьянс, да, перевертати, нема сенсу, вже не можна. Угу. Так, що у нас тут ще, здається, <clears throat> нічого немає, не бачу я. Так. Ну, у вас тут, да, перший варіант, ну, такі події якісь от не ізбіжать, да? От з кимось треба буде говорити. Неприємна якась звістка вас чекає. Новини якісь неприємні. То, може, знаєте, як треба вирішувати якісь питання. Наприклад, дитина вступає, да? Ви не хочете, ви хочете, щоб це якось м'яко пройшло, але вам приходиться все-таки десь щось домовлятися, спорити з кимось. Ну, от такі от нюанси. Да? Це просто чисто для е, такого, як сказати, прикладу, да? Давайте вище підніму, бо інакше не поміститься в мене ще один ряд. Якісь треба питання вирішити з кимось, вони не дуже приємні. Але вам прийдеться з ними стикнутися.
І вищі сили вам цьому допоможуть. Можливо, там, знаєте, як треба з братом чи сестрою вирішити щось, щось поділити. Це неприємні розмови. З сусідами, ще з кимось. Щось у мене так криво пішло. Не можу ніяк його вирівняти, щоб і видно було, і, і рівно було. Так, більше-менше. Так, тут у нас карта кот. Ага, не, все, не можу, бачите? Забула, що тут є у нас цей дзвін. Не можна котика, тому що вже складено. А рука потягнулася. Знаєте, типу, у вас була можливість домовитися, це флірт, це розмова, це домовленість, це котик, але не, не виходить, не вийшло з першого разу. Може, з начальством тут якась розмова чекає, да? Неприємно. Дивіться, але результат який? Булава, удача, влада в ваших руках. Ви доб'єтеся свого. Тому тут, знаєте, трудності, яких ви хочете, які ви хочете оминути, не потрібно їх боятися. Треба йти на них прямо. З вами вищі сили, ви зможете їх вирішити, ви зможете справитися. В результаті булава, це шикарно, вас чекає успіх. Ви будете переможцем в цій ситуації. З ким би вам тут не прийшлося мати от таку от розмову. От треба ж, знаєте, от поговорити і вирішити якесь питання. Ви собі вже намалювали, що ну це просто зараз буде скандал всесвітній. А насправді буде жорстко, але не складно, да? Поговорите і все на цьому. І вийдете переможцем. Вас почують, вас зрозуміють. Якщо не ця людина, то хтось вас підтримує, да? Для того, щоб ви вийшли переможцем. Це, як, знаєте, боротьба там за наслідство. Ви не хочете сваритися з родичами, але ж все одно прийдеться претендувати і вам там, і їм. Да? Ви заявляєте про себе, вони на вас скосо подивилися, але потім заспокоїлися і ви своє отримали. Це до прикладу, просто до прикладу, може бути інша ситуація. Але неприємна ситуація, в якій потрібно розібратися, ви з нею стикнетеся, ви в ній розберетеся і вийдете з неї переможцем. Ось такий підсумок. Ось такий перший варіант. Я вас вітаю. Хто хоче на особисту консультацію, запрошую, в описі є мої контакти, а я буду продовжувати далі і переходити до двієчок, до синенького камінчика. І будемо дивитися, що вам хочуть сказати ангели, що вам хочуть ангели передати, що вищі сили вам передають.
Що вищі сили вам передають? Закон притяжения. Вау! Це така класна карта, вона мені так подобається. Любые мысли – это инвестиции, приносящие не, так, немедленные, уже зір не той, дивиденды, поэтому выбирать их нужно разумно и осторожно. Приведите свои мысли в согласие с любовью, покоем и гармонией. По вашей просьбе мы будем рады настроить вашу энергию на более высокую частоту. Це, знаєте, коли ваші думки здійснюються, да, і вам треба їх проконтролювати, тобто думати про щось хороше. Тому рекомендую послухати якісь афірмації, проговорити, да, настроїтися, помедитувати, просто повторювати собі якісь приємні фрази, да, там в собі, як колись було, саме обаятельне і привлекательне, да? Щось типу такого. Афірмації собі знайдіть, послухайте. Луїзи Хей класні афірмації, саме такі добрі вони у неї. І тут теж про доброту і високу частоту. Тому послухайте, настройтесь на позитив і, знаєте, ну, буде до вас притягуватися гарні події, відкриються якісь можливості. Тому ваш самонастрой буде в цей період крайне важливий. Так, <clears throat> дивимося. Так, я трошки заберу камінчик, я вже думаю, ви зрозуміли, що це синій. І це ваш варіант. А я буду дивитися, які події. Так, дивіться, досягнення своєї цілі, да, підняття свого прапору. Знаєте, як ви вийшли на вершину і підняли прапор, що все, ось це я тут. Я тут головний, я дійшла до цієї цілі, я застолбила собі якесь місце, да, мене вибрали на якусь роботу і так далі. Це успіх в справі. Це вершини, покоріння вершини. Булава знову у нас, так? Ну, ви тут чогось доб'єтеся, те, до чого ви йшли. Дивіться, флаг показує довгий шлях, тому що, ну, на гору піднятися складно, так? Вам от довелось пройти нелегкий шлях. Ви довго-довго йшли до чогось. І карти показують, що от ви до цього вже прийшли. Ви добралися до своєї вершини, доберетеся до своєї вершини. Це період часу. Можливо, ви загадали якесь бажання, то карти тут говорять, що збудеться ваше бажання. Так, пасьянс наш тут не можна. І віночок, да? Кому вінок вдівають? Теж переможці. Тут три карти, які показують переможця. Вінок взагалі надію показує. Ну, у вас тут це перемога, це увінчання, да? Вінчання успіху.
Це коли всі бачать і розуміють, хто тут головний. Тут, можливо, робота над собою, ви щось пропрацювали, проговорили, от позаймалися афірмаціями, почитали, поговорили, їх настроїлися, і як поперло, да? І дійшли до результату. Так, далі дивимося. Якщо я упущу щось, пишіть в коментарях, що я пропустила, і я вам обов'язково відпишу, що це означає. Так. Я бачу, здається, нема. Угу. Грамота. Це показано, що от або вам грамоту вручають, да, доказ того, що у вас щось вийшло, або це може бути і фінансова нагорода, може бути лист звідкись. Може бути як підписаний папір, що от ви щось купили. Може, ви дійшли, дійшли до того, щоб щось купити, якусь для себе річ, про яку давно мріяли. І вам, знаєте, це буде прямо записано, що це ваша. Ваша річ. Ваша собственность, да? Так, ну, здається, я нічого не пропустила, я не бачу. Ну, пишіть в коментарях, якщо десь щось пройшло повз мене. Я подивлюся, але тако в загальному розклад у вас, звичайно, шикарний. Вас чекає такий успіх, прям, знаєте, який всі бачать і знають. Підписання якогось договору, можливо. От ви ніби дійшли до чогось, може ви відкриєте якусь власну справу, да, і на папері буде написано. Можливо, ви хочете десь переїхати, і вам видають візу, що ви можете. Ви отримуєте якесь документальне підтвердження того успіху, до якого ви йшли. Тому тут, якщо от ви загадали бажання, чи загадали якусь ситуацію, карти показують, що ви будете в цій ситуації, ну, ви її доведете до кінця, по-перше, да? Ви, ви донесете цей флаг, поставите його, ви будете на вершині, ви матимете результати. Можливо, ви працюєте на себе, у вас там був якийсь застой, було складно, але ви не здавалися, йшли, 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 і тут прийшли до чогось хорошого. Ну, як рекомендація, щоб це все здійснилося, да, тут вже на ангели підказали, що потрібно працювати над своїми думками, пропрацьовувати свої думки, позитивне мислення для вас має бути, для того, щоб от це все зашевелилося і ви змогли дійти до своєї цілі. Ось такий шикарнючий, просто нереально. Другий.
Варіант. Я вас вітаю, запрошую для особистої консультації, пишіть в описі, є мої контакти. А я переходжу до третього варіанту, до червоного, так, де він тут у нас? О, до червоного камінчика. І будемо дивитися, що вас чекає в загаданий вами період. Загадуйте сроки, і я буду дивитися, що вас чекає. Так, спочатку послання від ангелів, від вищих сил, що вам? Возможность простить. Данная ситуация содержит в себе благоприятную возможность исцелиться, вырасти над собой и очиститься от негатива. Старайтесь увидеть в другом человеке внутренний божественный свет и доброту. Это позволит вам избавиться от негативных мыслей и эмоций, вознестись на новый уровень душевного покоя и сочувствия. Це, знаєте, як кажуть, що ну, ворог, з ним складно справитися, уяви його дитиною. І тоді ти будеш просто дивитися на нього і думати, ну, ще не зрілий, ще не знає, що говорить, і шкода, да? От вам треба навчитися пробачати тих людей, які вас образили. І вам буде дана ця сила, велика сила прощення і того, що ви зможете відпустити. Це вас підніме набагато вищі якісь рівні. Тому для того, щоб ви змогли процвітати, рухатися далі, ангели вам говорять, простіть своє минуле, простіть тих людей. Можливо, це дуже рідні люди, дуже близькі і дуже образливо, да? Як вони з вами поступили. Ну, інакше ви не зможете рухатись вперед. Ось так. Ну, давайте дивитися, які у вас чекають події. Загадуйте сроки і дивимося. Я заберу камінчик, бо в мене не поміщається тут. Якщо я пропущу якийсь тут малюночок, то ви, будь ласка, пишіть в коментарях, я вам відпишу, що це означає. Що це означає? Так, якісь перешкоди, да? Тин у нас іде. Перешкоди. От іду, іду, і тут бац, забор. Щось буде вам мішати. Можливо, відчуття оце того, що вас образили, не дає вам рухатися вперед. Бувають дуже сильні такі почуття, і нічого не можеш з ними робити. Ну, наприклад, там не любов мами чи тата, чи якісь знущання, не дай Боже. Ну як, це дуже складно, це треба багато над собою працювати.
Чи хтось з друзів, чи мужчина, партнер, да, образить. Це ж так складно пережити. Так, у нас тут грамота іде. Це лист, це підписання якихось документів, це може бути офіційне якесь сповіщення для вас. Може, знаєте, як, якщо брати в зв'язки, перешкода, що от, ну, ви забули, да, але, а вам прийшло нагадування, що вам треба за щось там заплатити або кудись піти і щось вирішити. Так, що у нас тут ще? Що тут ще? Бачите, поки що я бачу, що небагато подій. Мабуть, якраз дійсно через те, що оце почуття вас не пускає рухатися вперед. І життя, воно не насичено. Треба тут щось вирішити. Може, там, не знаю, поговорити з цією людиною. Для себе хоча б вирішити, що ви не, не носите більше в собі цю образу. І тут вже появляється, коли я сказала, да, карта вінок, яка показує надію на краще, яка показує те, що, ну, ви будете відчувати себе легше. Да? Вдягти вінок – це себе прикрасити. От ви будете відчувати, що ви красиві, що є надія на, ін- на інше життя. Не бачу, здається, я нічого не пропускаю. Ну, у вас дійсно подій небагато. <coughs> Ой, я перепрошую, небагато подій. Тому що тут вас тягне назад оця от образа. Вам треба над нею пропрацювати. Да? Це можна буде звертатися до терапії, щоб пропрацювати. Ви можете постаратися самостійно це зробити. Благо зараз в інтернеті дуже багато, головне знайти когось толкового. Навіть тут якийсь може допомогти, знаєте, як регресивний гіпноз, щоб вернутися в суть проблеми. Є такі техніки, да? В, в регресивному гіпнозі ви вертаєтеся в минуле, звідки пішла от якась оця проблема, і ви там ніби як переписуєте сценарій, ви його змінюєте. І тоді ви вертаєтеся, і життя зовсім іде по-другому. Це дуже глибокі практики. Здається, може, що це якась видумка розуму, але вона допомагає, неважливо. Навіть нехай це буде видумка розуму, нехай це буде плацебо, але воно допомагає. Звичайно, найкраще це дійсно пропрацювати повноцінно з психологами, психотерапевтами і так далі. Да?
Ну, але тут мені показано, що руху немає, немає куди, ну, ви не можете рухатися, у вас перешкоди, все, ви вперлися, ви не, не можете нічого зробити. Тут може бути, знаєте, як, як в першому варіанті я говорила, да, за наслідство боретеся з рідними і близькими, не можете один одного пробачити. Там ви вважаєте, що ви заслужили, ви там допомагали, щось робили, а людина вважає навпаки, або просто нагла. Так, я ще помітила тут розбите серце. Ну, бачите, роз, от, роз, розбите серце. У вас розбите серце, вам треба попрацювати. Вам треба загоїти рани для того, щоб рухатися далі. Бо ну, не зможете на таку, на себе, на такий стан нічого путнього, нічого доброго притягнути в своє життя. Тут треба спочатку розібратися. Да? Це як лікувати симптоми або лікувати хворобу. Ви поки не вилікуєте хворобу, симптоми лікувати немає сенсу. Ось так я вам скажу. Ось такий третій варіант. Троєчки, ви мене цей не розстраюєте, ну, тут не можна сказати, що розстраюєте, <laughs> ну, видно, хтось дивиться один і той самий, ну, майже, да? Тому що в трієчок останнім часом велика робота проходить. Можливо, ви якраз пропрацьовуєте багато чого, і воно от все вилазить наружу. Да? Ну, от у вас завжди такі глибокі і м, не пропрацьовані ще, але от уже на цьому шляху розклади. Да? Ну, от так от. Що є, то є. Я бажаю вам справитися, пробачити, набратися сил і рухатися вперед до світлого, світлого майбутнього. А для особистого розкладу ви можете написати мені в шапці, не в шапці профілю, а в коментарях є мої, в шапці профілю теж, є мої контакти. Ось так. Я вам буду вдячна, якщо ви залишите коментар, поставите реакцію. Підпишитесь, хто не підписаний обов'язково. До нових відео, па-па!